Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про щось цікаве і корисне. Що це може бути? Сьогодні ми будемо говорити про електричні прилади. Чи знаєте ви, що це таке? Так, електроприлади – це різні пристрої, які використовують електрику, щоб робити різні корисні речі. Наприклад, ваші улюблені іграшки, телевізор, комп'ютер, а навіть світло у вашій кімнаті – це все електроприлади. А тепер давайте подивимося, як працюють ці прилади. Діти, що, на вашу думку, відбувається всередині них? Так, всередині кожного електроприладу є спеціальні частини, які допомагають йому працювати. Досліджувати електроприлади можна разом з дорослими та навіть спробувати зробити власний електроприлад. Дякую, діти, що були такими уважними. До побачення!